Ось такі дані. Олексій Юрійович, ну по Шмигалю, скажіть, наприкінці липня покращиться ситуація, за рахунок чого, можливо, та? І наскільки ефективні технології, які, про які кажуть у ка ем де а?
Ну, бачите, по-перше, я вже задоволений, що е, керівник виконавчої влади робить офіційні такі заяви. Ну, сказав, що сказав, я не можу там сказати, що він щось не те сказав. Як мінімум, це не якась там дівчина, якась там е, з псих... <laughs> Ну, ладно, щоб сексизмі не звинуватили, бо ви тут згадували вже одну експертку, депутатку.
Не, не будемо.
Тому повертаюсь. Ну, перше, зрозуміло, е, от що я відстежую ситуацію більш-менш там і на зустрічах з людьми, і в мережах. Да? Перше, благаю, давайте всі працювати на зняття оцієї істерики, яка запускається про експорт електроенергії. Заявляю дуже вголос, там ніякого експорту давно немає. Викиньте це з голови. Будь-який ідіот, який розповідає зараз про експорт електроенергії, це не просто ідіот. Я вважаю, що треба Службу безпеки України її бесіди з такими експертами проводити. Розумієте? Це раз. Хоча, пояснюю, що особливості енергетики і енергосистеми така, що в певний момент часу ток може тікти по одних проводах туди, а інколи може і туди. Так фізика процесу побудована. Але сальдо перетоку, сальдо, розумієте, тотал, тотал, це тридцять п'ять мільйонів кіловат-годин на добу, це майже мільярд кіловат-годин на місяць більше, це тринадцять мільярдів на рік, це приблизно до п'ятнадцяти відсотків нашого споживання закривається через імпорт. І тут можна тільки зазихати, да, вздихати, що у нас спроможність пропускна імпорту не така, як мала би бути. Бо я підняв всі документи, які підписувалися Укренерго. У нас в двадцять другому році пропускна способність мала би вже бути два і два десятих гігавати, а вона зараз тільки один і сім. Оці нуль п'ять не допрацювали ті, хто зараз піариться на цьому. Це я так, про всяк випадок вам кажу. Тепер другий фактор – вихід з ремонтів атомної бло-, атомних блоків. Це неминуча операція влітку, вони завжди ремонтуються, готують ремонтну площадку і по черзі ремонтуються. Зрозуміло, що вони виходять, додається потужність, стабілізується ситуація. Третій фактор, який мені, чесно вам скажу, до кінця не зрозумілий. І от зараз я буду зустрічатися буквально за дві години з керівництвом енергокомпаній, регіональних, київських і обласної. Чому дійсно, наскільки справедливі такі великі дірки, розумієте, без світла? Бо оце, отут претензія людей, ну, доречна, бо вони рахують потужності і вони задають питання, ну ладно, вам там не вистачає третини генерації, но чому ми дві третини часу сидимо без світла? Оце питання дуже важливе, наскільки справедливо розподіляється ресурс між областями.
Наскільки справедливо він вже тут, в Києві і в області розподіляється, бо тут страждають найбільше. І що таке критична інфраструктура, яку не дозволено відключати, бо вона завжди включена і зрозуміло, що вона з'їдає суспільний цей ресурс.
Угу.